Каховське водосховище – колись найпопулярніше місце для відпочинку влітку серед нікопольців. Однак вже третій сезон мешканці міста шукають нові локації, аби провести час біля води. Аномальна спека та постійні обстріли змушують людей шукати відпочинку деінде. Люди зізнаються, що сумують за нікопольськими пляжами, тож вирушають у населені пункти з водоймами поблизу.
Немає більше альтернативи ніде. Тому зараз тут відпустка, тут.
Раніше, напевно, часто ходили там і на наш пляж, так, Нікопольський?
Звичайно, ми там виросли, ми там кохали це море, це водосховище, це було наше життя. А зараз сумно споминати.
Раньше, конечно, мы ездили на пляж, и очень-очень жаль, что теперь нет водохранилища нашего и нет возможности попадать сюда. Сюда, конечно, нам приезжать не очень удобно с Никополя. Бываем здесь редко, да и плюс обстрелы, поэтому бываем здесь очень нечасто. Но нам здесь очень нравится, и мы любим все-таки это место очень, еще с детства.
Ну, що спека, що війна, ми взагалі з Нікополя. Чоловік рибалить, а ми перший раз приїхали. Трошки ми більше не від спеки, а більше від тих вибухів. Зранку опять стріляли, опять і зараз там вибухає все. Так що трошки ховаємося, щоб поміняти трошечки картинку.
Нема більше куди. Тому ми тут.
Скажіть, чи не страшно щоденні майже обстріли?
Страшно. А хочеться скупатись, поплавати. Тому і їдемо сюди.
Хочеться чуть-чуть хоча б, хоч ненадовго, чуть-чуть отдохнути, тому що робота, дом, робота, дом, жарко. Так страшно. Всім страшно. І Нікополь приїжджає, Нікополь вообще там же ж ужас. Всі сюди їздять.
Через спеку багато людей отримують опіки та теплові удари. Лікарі наголошують, що постраждати від високих температур можна не тільки на відкритому сонці, тому важливо дотримуватись головних настанов, щоб уберегти себе.
Найстрашніші для нас часи – це з 10 ранку по 16 годину. Треба намагатися свої справи підстроїти так, щоб в ці години ви не знаходились довго на відкритому сонці. По-друге, треба шукати затінок. Це обов'язково. Якщо вже ніяк ми не можемо уникнути цього, треба, по-перше, носити головний убір якийсь, потім вибирати правильно одяг. Це має бути одяг з якоїсь натуральної тканини і бажано світлих кольорів.
щоб прикривало максимальне кількість тіла. Далі, що нам треба? Наносимо сонцезахисний крем.
Через безпекову ситуацію місця масового відпочинку на водних об'єктах заборонені. Там не чергують рятувальники та немає укриттів. ДСНС нагадують, що заборонено заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння та залишати дітей біля водойм без нагляду.
Не дивлячись на засторогу та враховуючи таку спеку, люди все одно нехтують правилами безпеки і йдуть відпочивати на водойми. Загалом по області у нас є четверо дітей, які загинули на водоймах, а також 20 дорослих людей. Зокрема, в Нікопольському районі загинуло на водоймах троє людей, одна із них – дитина.
Якщо ви відпочиваєте у відкритих місцях, де немає поряд сховищ, ви берете на себе відповідальність за можливі наслідки. Не нехтуйте правилами поводження та ураховуйте застереження від медиків. Нехай ваш відпочинок буде відповідальним та безпечним.